Хлопець побачив привабливу дівчину і почав знайомитись. Привіт, давай познайомимось. А вона така: а ти хто? Я той, якого ти чекала все життя. Дід Мороз, це ти? Два друга зустрілися. Один такий блідий, блідий, а другий питає: о, Льоха, привіт, а що ти такий блідий? Та я щось оце вчора йогурт з'їв. Він мені зразу не сподобався, і назва у нього якась стрьомна. Пва. Куме, а що це з вами трапилось? Ой, та мене жінка, жінка кинула. Ну і що це оце, оце так стоїть побиватися, пригай з третього етажа, що тебе жінка бросила? Та ні, куме, ви не поняли. Вона не пішла від мене, вона мене кинула з третього поверху.